Всім привіт, друзі! А, Сьогодні мені захотілося, такий якийсь день, захотілося з вами просто попліткувати. Е, Коли ми з вами робимо огляди, ми базуємося на якихось фактах, то, що нам показують. Да? І, як правило, всі ті факти, які я проговорюю, я це показую е, як є. Тобто, ви самі розумієте, з приводу зайчика, якщо брати, то це е, його загравання з хлопчиками, і там, де він еле лика в'яже е, в Телеграмі і так далі. Но сьогодні я хочу е, з вами м, обсудити таку тему дуже цікаву, яка була цікава довгий час для всіх. І от я, як людина, яка дуже любить аналізувати, дивитися якісь деталі, помічати. Так от, я зробила свій висновок і можу сказати вам свою причину, свою, на свою думку, яка причина була в тому, що наша пара бізнесменам е, перестала спілкуватися з Колею і Самвелом. Е, Ну, прежде давайте проговоримо останнє відео нашого зайчика, да? Яке е, вони розпочинають з того, що наш зайчик замовив гортензії. Е, Ви знаєте, це треба <laughs> мати, звісно, талант. От скільки я була в садових центрах, скрізь бабушки продають на базарах. Ну, я ніде не бачила оце така ветка, три листочка і якийсь там, типа а-ля цвіточок гортензії, тим паче, якщо ми за кущові такі кажемо, да, за мітельчасті. Ну, я не знаю, я такого ніде не бачила. Девочки, серйозно говорю. Ну, наш любимый зайчик <laughs> завжди може знайти то, що не подвластно знайти другим людям. Ну, то есть страшне сумне, понятно, де дешевше. Этим руководствуется наша любимая пара всегда. Против ничего не имеем, подходит. Купили вони по сто п'ятдесят гривень, оце накупили цих кустов. Це ж дуже надо. Ви ж розумієте, якщо наш зайчик все не засаде, ну, ну куди? Каже, на дев'ятсот п'ятдесят гривень заказав. То поклейте обої то в коридорі за дев'ятсот п'ятдесят гривень. Ну що, купи там пару рулонів білих, обичних, однотонних, здеріть станьте. Та за день ви поклеїте ті обої, покрасять той потолок в квартирі, да буде красота ж уже. Ну я ж нічого не придумаю, нет? Нет. Ви с- Ми сьогодні сплетничаємо з вами. Я, до речі, зробила чашечку чаю з бергамоту і готова з вами вести бесіду. Значить, дальше наш зайчик щось там, якісь лампочки опять. Вони лампочки ті не підійшли. Боже мой, ну как обычно. Все, ну к, ламп- к лампочкам вернемся попозже, потому что там есть что обсудить. Э, так вот, Е, наступний. А, не-не-не, девочки, простите, вже за одне срали, мазали, ліпили, так і я, знаєте. Переключився наш зайчик на виноград, який росте у них на подвір'ї. Що хочу сказати, у них дуже гарний виноград. Впевнена, що він дуже смачний, він нам його показав. Класний виноград, мені сподобався. Е, далі наш зайчик починає відео з нового дня. Так вот, що я хочу вам сказати. Наш зайчик опять віщає то, що він якоби тільки переїхав. Так, і як обычно, наш зайчик віщає, що він тільки повернувся, цілий день був е, по справам в Києві. І він вирішив повернутися один, бо раніше закінчив справи, а доця ще десь їде. Так от, один маленький нюанс, зайчик. Я кажу, як людина, яка розбирається, ти тільки проснувся після очередного газкваса в обід, прийняв душ, начесав свою причосочку свіженьку і вийшов знімати нам відео про фантомні діла і поїздки. Но люди, які розбираються, вони навіть по твоїй зачісці можуть зрозуміти, що ти нікуди не їхав, не їздив. Ти тільки прийшов додому, о, проснувся, е, прийняв душ і вийшов знімати відео. Тому що свіженькі ще волосики такі, знаєте, як цілий день, де ти їздиш десь, потом волосы чуть-чуть оседают от пыли, вот от, от жира, голова потеет, ну, как бы всі це ми знаємо. Ну, как всегда, у него куча дел. Никто не будет спорить, я тем более спорить не буду. Конечно, куча дел, конечно. Значит, і тут наш зайчик згадав, що недавно був масований обстріл Києва кацапськими ракетами, шахедами, що загинуло більше двадцяти людей, з них четверо чи п'ятеро діток загинули. Але знаєте, на що я звернула увагу, звернула свою увагу? На те, що коли наш зайчик е, казав, що він співчуває всім, він е, відводив отак очі від камери і казав: "Я всем сочувствую, конечно, такое горе, детей потеряли", лишь бы не смотреть в камеру. Це говорить про те, що щирості там нуль цілих нуль десятих. Ну, хорошо, хоч він це сказав. Бажано було б ще сказати, хто атакував і хто вбив цих дітей, ні в чому не винних. Ну, це вже деякий прогрес. І я вважаю, що це наша з вами заслуга. А, і каже: "Зараз буду косити травичку". Ну, яку ж там, ну де ж там травичка, девочки, ну де ж там там бур'ян, зламалася та газонокосілка, тому що ця газонокосілочка, вона не може пирій. Вона создана для газона. Даже якщо це різнотрав'я, там немає пирій. А в нього більшість пирій, він плотний. Звісно, воно зчосується і моторчики оце ці, воно ламається. Само собою, тому що эта газонокосілка, яка у них, вона не предназначена. Якби він, може, купив якусь Штіль хорошу таку, бензо, таку величеньку, ну тоді да. Опять три дня, три ночі косила наше чудо Той газон, так называемый. Говорит: понимаете, мы бы постелили рулоны, но это просто такой участок большой. Ну, та ти так і скажи, що це дуже дорого. Ну, і ми не хотім і не можемо потратити такі гроші зараз, е, ну, как бы недоцільно, да, на газон. Ну, хто судить? Та ніхто. Ну, це ж треба перекрутити, що как бы, ну вот, мы будем тут все делать, мы будем зонировать. Скільки ще там буде зон? Курильная, кофейная, отпочивальная, э, кухня, столова. І це все на десяти сотках чи дванадцяти. Що ще там зонірувати? Там же ж уже зон, я, я не знаю скільки. Хорошо. Приїхала ця доця з Києва ввечері. Я не знаю, чи вона спала, чи вона уставша, така заморена приїхала. Пішли вони ті лампочки крутить, ті лампочки щось не підходять, не такі лампочки на вулиці. Ну, було би странно. Люди ж спочатку беруть лампи, викручують, да, які у них є, і підбирають такі самі. Просто там колір інший або щось, але ж дивляться, щоб по розміру совпадало. Звісно ж, не підійшли ті лампи. І тут наш зайчик як почав сміятися, і я згадала фільм «Джокер», хто дивився. Так ось цей головний герой Джокер, як він сміявся, він же був, наче по сюжету, трошки больненький на голову. Девочки, одно лицо. Думаю, не познала. Фенікс оцей актер. Поняли, як він сміявся? История болезни автора. А що ти смієшся? І тако... <laughs> Як ось точно цей герой. Поняли, Джокер сміявся? В Телеграме будет ссылка, посмотрите. Один в один сравнение. А, щось покрутили, вона його вже давай успокаюють, може, це у нього якийсь приступ, я не знаю, звісно, я ж не буду цей, але також щось, знаєте, прям його дивлюся, аж всього, цей, цей сміх такий, він наіграний, але він так не може зупинитися, думаю, боже. В общем, все. На этом видео и закончилось. Так вот, давайте перейдем к основной теме, про яку я хотіла з вами попліткувати і з вами поговорити. Е, Нещодавно ви бачили, що Коля випустив відео, Коля Гранденіко. Я зайшла, подивилася, там було названня «Кур'єр привез цветы». Николай повернувся в Київ, всі ми знаємо. И, наверное, наша парочка уже готовит план Барбаросса по взятию данного персонажа, потому что просмотры падают, и Николая надо вернуть в кадр канала нашей пары. Так от, е, Коля показує той факт, що йому кур'єр прислав квіти. Дівчатки, ми не знаємо, хто це зробив, нам не було сказано, заяв... заявлено було Колею, що без підпису, без адресата, как бы, Від е, того, хто відправив ці квіти. Но судя по тому, що це були хризантеми, які дуже часто і дуже любить дарувати наш зайчик, я можу предположить, не... Ви знаєте, я люблю, якщо я кажу фактами, я їх люблю підтверджувати. Якщо я не знаю, я можу тільки до... догадуватись, щось там собі в голові крутити. Я хочу з вами просто про це погутарити. Е, і Коля сказав, що я зустрічатися ні з ким не буду, каву пити ні з ким не буду. Как бы, кому это было послано? Очень интересно. Я хочу знать, що ви думаєте з приводу цих квітів. Так як наш е, любимый зайчик недавно слав Самвелу на день народження теж хризантеми з отакими е, письмами: «Отцвели уж давно хризантемы в саду». То есть я думаю, я думаю, я не стверджую, що, скорее всего, наша парочка уже готовит план по возвращению Николая. Ви напишіть своє, мені просто цікаво. І повернемося до основного, що я сказала на початку відео. Це до того, яка ж причина все-таки основна така розладу між Коля і сам, е, Коля і зайчиком. Що ж там такое могло произойти, що резко оборвались всі связи? Вам сказати мою думку? Я вам скажу. Ви завжди питали, а чого? Чого? Я вам кажу свою думку. Я ж не знаю, я не знайома з ними. Ем, но я дуже хорошо аналізую людей. І тут мені попадається, після того, як я подивилася відео е, з квітами у Колі, мені попадається наступне відео рандомно в рекомендаціях про то, як е, у Колі на каналі можете подивитися, е, де зайчики подарували Колі глянцевий журнал. І відео йде розпаковки цього журналу. Это хохма. Это просто это хохма. Это Оскар в, су- в студию. Во-первых, эм, значит, на глянцевой обложке журнала Гранде Ника, так написано Гранде Ника, все, там его бренд джинса чи щось там таке. Откривають. Коля ж, вони ж знімають, як Коля відкриває, і на першій сторінці отако лицо зайчика. А потім уже десь там Коля, хтось іще. І, і тут очень важно, пересмотрите это видео, вот уважно, э, комунікацію між Колей і зайчиком. Доця сразу сховалася в іншу кімнату. От просто подивись, вона так виглядувала і заглядувала назад. Вони в цей журнал скрізь впихнули себе.
Свого аккаунта. У Колі немає в аккаунті цих фотографій. Що каже наш зайчик? Это редакторы, это редакторы подбирали, все писали, и фотографии. По обличчю Колі було видно, що він настільки разочарован, он понял, в моєму понимании, що це люди, які просто тупо хочуть собі реклами. І коли Коля почав критикувати фотографії, які дуже погано, похабно отфотошоплені були, давайте будем честными, отвратительно. Зайчик говорит: что вы хотите, чтобы вас все любили, но вы даже сами себя любить не можете. І він відкрито хамив Колі. Ребят, я не знаю, як це друзі між собою так комунікують. У мене не прийнято е, друзів прям, ну, отак от жорстко, коли м- м- мій друг, я дарую подарунок, йому щось не подобається. Ну, або він критикує, я або посміюся, або змовчу, да? А тут це йшов в атаку. Хочу сразу зайти наперед. Любой редактор, коли ви замовляєте там портрет, фотографію, журнал, неважливо, вони дають спочатку вам е, предпросмотр в файлі. Ви дивитесь і кажете, підходять фотографії, підходять е, там статті чи не підходять. І тільки після вони вже ем, друкують. Ви поняли? Не від голови. Тобто наш зайчик погодив цей журнал, і потому що там на всіх фотографіях фигурирует он. Там одна фотографія Самвела чи дві всього лиш на весь журнал. Зато там є якась Оля, кума зайчиків. І вирвалась спочатку і у доці, і у Колі, типа, що вона тут? І вони, ну, не хотіли обидеть зайчика, типа, що, а що вона, я її, типа, не впізнав. Но а перше, що вирвалося з їхніх слов, це що вона тут делает вообще на моєму журналі, що вона делает? І Коля говорит: а что вы здесь? Написано про меня, а, а вы здесь. Так это не я выбирала, это выбирали редактора со страниц. Они посмотрели твой профиль, посмотрели твое видео. Ніхто нічого не дивиться, ребят. Це так не працює. І вони дають на погодження. Як вони тобі таке вислали, ти кажеш: слухай, ми день народження людині, давай там, де більше він один в кадрах. Можливо, тато, мама, бабуся, його шлях, життя, навчання. А там він напихав везде себя. І судя по реакції Колі, я для себе зрозуміла, що після того Коля поставив для себе крапку. Больше потом видео не было с зайчиком, или были такие холодные вообще. Там потом было день рождения Андрея Сытника, и уже там никакой коммуникации не было. Уже потом начали все обзорщики на эту тему говорить о том, что что-то там не то случилось. Пардоньте. М, Хороший чай.
Тобто е, це не сподобалося Колі, і Коля зробив для себе висновки. Подарували якоби журнал, щоб Коля не забував, наскільки вони йому близькі люди, наскільки вони в його житті вже коріннями влізли. І то, як агресував а, зайчик на кожну якусь критичну думку Колі, ну, на критику, ну, типа, що, ха-ха, там посміявся, зайчик агресував. Я всім рекомендую передивитися те відео і його проаналізувати. Вот с этого момента пошел раскол. Коля зрозумів, хто такі зайчики. А вот этот момент, що доця втекла в іншу комнату і так виглядувала і ховалася, що, потому що я так понимаю, що зайчик і взглянув на нього, ми ж цього не бачили, і дали їй понять, що якщо вона хоч що-то ляпнет, дома получит тирки. Поэтому для мене сформувалася така картина, що это было накопительно, что это не было каким-то конфликтом. Возможно, я себе предполагаю так, что, конечно, потом была какая-то причина конфликтная. Ну, возможно, був конфлікт, де, например, Коля сказав, що я не хочу вас знать, я не хочу с вами общаться. До побачення. Але, передивившись декілька разів, я витратила двадцять хвилин на те, щоб дуже-дуже проаналізувати, дуже уважно передивитися це відео. І зайчик там показав свою сущность. Понимаете? Вот подивіться, я хочу, щоб ви розказали мені свою думку, потому що м, как бы его сущность я знала з самого начала. Ну, не зря ж я вам почала про неї говорити. Але я не могла зрозуміти причину, чого, що там могло статися. Писали ж там, боже, що там тільки ті обзорщики не говорили. І то, що то вони його в університет сунули. Шановні, якби можна було когось зараз сунути в університет, то, мабуть, всі вчилися. Ви трошки, мабуть, не знаєте нові правила. Якщо ти Н М Т не здаєш, ти не здаєш Н М Т і ти нікуди не поступаєш. Ви трохи не знаєте систему, а я трохи знаю. Поэтому я никогда не рассматривала эту тему, що кто-то кому-то куда-то пос- помог поступить. Ми вже не живемо в двохтисячних, дев'яностих, це вже так не працює. Зараз, якщо ти не набрав бали в Н М Т, ти нікуди не здаш. Да, ти можеш наосліп там набрати, і може тебе Бог поможе, ти пройдеш. Так це не працює. І тобі пропонують університети, куди вони тебе можуть взяти, які можуть тебе взяти? На бюджет, на контракт і так далі.
Поэтому эта тема у меня отпала сразу. Они ничего. Какие у них связи? Коньячок кому-то подарить? Ребят, ми в яких роках живемо? Який коньячок? Вони бігають скрізь, ідуть до стоматолога, дарять коньячок стоматологу, хоч в частну клініку. Що це за фамільярність на сьогоднішній день? Скажіть, ви йдете до лікаря, ви дарите коньячок, в приватну клініку, там Добробут, в Деніс, ви йдете. Это бред, такого вже не существует, такого не має бути. Это система какая-то очень устаревшая. По-любому нет. Е, Так само я думаю, що вони ніякого не мають стосунку до джинси цієї. Вообще думаю, что не имеют. Ну, потому что как бы отшить костюмы и футболки, ну, я вам тоже завтра отшию. Якщо у мене є на це гроші, я завтра вам отшию такі самі костюми, такі футболки, і що ви хотите. Это не то, що откуда у них связи. Ви бачили той ресторан? Чим більше ти узнаєш зайчика, тим більше відкривається для тебе ота правда. Люди, коли прозрівають і бачать цю брехню, вони задаються питанням, а де? А у мене от питання, наш зайчик відео много раз говорив, вот у нас в ресторанах, у нас в нашей кофейне, вот там рекламу запрещали, запрещают. Я столкнулся с... У нас есть бизнеса, у нас есть мафы. Это, до речі, він говорив у Колі теж відео, що у них є мафи. Ребят, ви хоч десь раз бачили, може, у Колі, що вони м, десь бачили роботу. Любий, е, дивіться, любий на сьогоднішній день підприємець, який має продаж чого-небудь, він мріє соціальні мережі розвивати для того, щоб робити рекламу свого продукту, який він продає. Правильно? І рекламувати. Я продаю труси, пожалуйста, переходите. У нас є свій магазин, ми вам вис- вишлем почту і так далі. Цього нічого немає. І я вам про це говорила давно. Но вы же не любите всегда слушать Машульку. А почему? Это фантомна больна уява нашого бізнесмена, який думає, що в нього щось є. Це ілюзія. Це те, чого не існує. Единственный доход у наших зайчиків – це YouTube на сьогоднішній день. Е, я закінчила. Я жду ваші коментарі з приводу цього. Свою думку я висловила. Все, жду от вас. Тихого, мирного вам вечора, дня, ночі. Пока.